Наш план кон- контрнаступу, пам'ятаєте, той, про який говорили всі, тільки лінивий про нього не говорив, що його не було, а забиті були інформканали, кожен розповідали, на якому напряму це буде, яка зброя йде і так далі. Так от президент України заявив, що наш план контрнаступу минулого року був на столі в Кремлі до початку цього наступу. Знаєте, якось незручно виходить, бо керівників розвідки нагороджують званнями там почесними, їм видають все, що потрібно. Я не розумію тоді, хто винний, хто, хто, хто мав доступ до цього плану контрнаступу, скільки це людей, скільки людей в Україні мали доступ до контрнаступу. Візьміть їх всіх, заарештуйте, заарештуйте, придивіть якісь їм звинувачення. А далі, а далі що? Проведіть розслідування. Ну, серед них же точно є зрадник, так виходить. Ну як? Це ж, ну я ж його не бачив, люди його не бачили, ніхто його не бачив. Хто його міг передати? Хто? Хто міг передати план контрнаступу на столі в Кремлі до початку цього контрнаступу? Хто його міг передати? Скажіть, будь ласка, хто? Хто? Це інформація абсолютно засекречена і з абсолютно е, обмеженим колом доступу осіб. До повноцінного плану контрнаступу навіть не мають справи генерали, які командують різними, відді... е, різними е, участками фронту. Ну не мають, тому що це стратегічна штука. Вона на руках у кількох людей. Їх прізвища відомі. Ну, для чого прес-конференція, щоб це озвучити? Давайте, давайте вказівку відповідним компетентним органам і розберіться. Бо якщо ця людина ще до сих пір е, біля президента, так всі інші планування, вони приречені на провал миттєво. Я все розумію правильно. Телеграм в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю. Ми е, слідкуємо за е, прес-конференцією, яку президент дає. Вона озвучена як відверта розмова. Правда, дещо з того, що я там бачу, від питань журналістів мені стає погано, тому що, видно, люди не розуміють, в якій ситуації нині перебуває країна, і задають такі питання. Ну, смішно їм там. Знаєте, мені не смішно. Я не знаю, кому смішно зараз. І яка причина для сміху, я не розумію. Ну, людям смішно, знаєте, їм там тепло, напевно. Телеграм шапці профілю, слідкуємо далі.